Квартирні аферисти та наслідки екоциду. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Ранковий вибух. Сьогодні вранці у Дніпрі на вулиці Савченка у квартирі на цокольному поверсі п'ятиповерхового будинку вибухнула газоповітряна суміш. На місце негайно приїхали рятувальники. Вибуховою хвилею було вибите вікно, пошкоджено меблі та речі домашнього вжитку у кухні. Внаслідок події тридцятидев'ятирічний чоловік отримав опіки тіла та голови першого та другого ступеню. Наразі він знаходиться у лікарні. Вогняний випадок. У Нікопольському районі спалахнув легковий автомобіль. Рятувальники встановили, що на території приватної домівки горить легковий «Рено Лагуна». Пожежу гасили майже півгодини. На щастя, загиблих та травмованих немає. Вогонь майже повністю знищив транспортний засіб. Заблукав у пісочниці. У Дніпрі небайдужа мешканка вулиці Савкіна помітила на дитячому майданчику маленького хлопчика без нагляду дорослих. Про це жінка негайно повідомила поліцейських. Правоохоронці з'ясували, п'ятирічний хлопчик гуляв із сестрою, але та пішла додому. Він залишився на майданчику, розгубився і не міг згадати, як потрапити додому. Дитина повідомила, як звати його маму, і поліцейські змогли зв'язатися з нею та доставити хлопця додому. Наслідки екоциду. Масова загибель водних біоресурсів у результаті підриву Каховської ГЕС армією Р Ф розслідується поліцією у рамках кримінальних проваджень. Наразі відомо, що сотні тисяч риб загинули у селі Мар'їнському на Дніпропетровщині. Знищено приблизно двадцять вісім тисяч карасів. Оціночні збитки рибному господарству області склали понад сім та шість мільйонів гривень. Правоохоронці закликають дніпрян не вживати рибу, яку викинуло на берег, та дотримуватись заходів безпеки. Квартирні аферисти. Мешканець Дніпра організував шахрайську схему по пошуку та переоформленню та продажу квартир, власники яких померли, а спадкоємці відсутні. Поліцейські дізналися, що до схеми було залучено дев'ять людей. Вісім з них затримано правоохоронцями, ще один у розшуку. Були зібрані докази щодо заволодіння дев'ятьма квартирами громадян на суму понад десять мільйонів гривень. Відомо, що організаторам та сімом його спільникам може загрожувати до дванадцяти років ув'язнення. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам тихого вечора та спокійної ночі. Не забувайте слідкувати за новинами Дніпра оперативного у соцмережах та на сайті. Бережіть себе.